Вітаю вас в прямому ефірі державного телебачення, служба телевізійних новин. Вперше в історії України глава держави і перша леді прибули з державним візитом до Австралії. Петро Порошенко протягом двох днів відвідав Мельбурн, Канберру і Сідней, де відбулися ряд дипломатичних зустрічей. Зокрема, президент провів переговори з генерал-губернатором Австралії Пітером Джоном Косгроу і прем'єр-міністром Тоні Еботом, взяв участь в молебні та зустрівся з українською громадою.
Ми не заспокоїмося, поки агресор не піде з нашої території, поки ми не звільнимо Донбас і поки ми не звільнимо Крим. Бо саме зараз іде, саме зараз іде справжня війна за нашу незалежність. Бо двадцять три роки тому вона нам була подарована Господом. І лише зараз ми розуміємо, що таке мир, що таке наша вільна Україна. Бо там ведеться війна не лише за те, щоб просто захистити нашу державу. Там ведеться війна за свободу, за демократію всього світу, всього цивілізованого світу.
Окрім цього, Петро Порошенко провів зустріч з членами австралійської робочої групи з розслідування обставин катастрофи літака малайзійських авіаліній. В ході дипломатичної зустрічі президента України з прем'єр-міністром Австралії Тоні Еботом обговорили ряд питань, зокрема співпрацю в сфері енергетики, можливість використання австралійського урану для українських атомних електростанцій. Також сторони домовилися найближчим часом співпрацювати питання поставок австралійського вугілля в Україну. Петро Порошенко подякував за фінансову допомогу Австралії в розмірі ста мільйонів доларів, яку вона дасть Україні в рамках ем ве еф, а також за допомогу українській армії. Тоні Ебот повідомив про рішення надати допомогу для Збройних сил України в розмірі більше двох мільйонів доларів. Також під час зустрічі співрозмовники обговорили можливості участі Австралії в донорській конференції, яка має відбутися на початку п'ятнадцятого року. Прем'єр-міністр Еббот високо оцінив перший в історії двосторонніх відносин візит президента України до Австралії. В свою чергу Петро Порошенко запросив Тоні Ебота відвідати Україну на початку наступного року. Прем'єр-міністр повідомив, що в лютому планується відкриття посольства Австралії в Києві. одинадцятого грудня прем'єр-міністр України, представляючи в парламенті програму діяльності уряду, підкреслив, документ створений на основі низки положень коаліційної угоди, а саме курс на європейську інтеграцію, і база для такої програми – це угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом.
Ключова загроза для України сьогодні – це загроза незалежності. Окрім цього, ключовим викликом також є енергетична залежність від Російської Федерації. Арсеній Яценюк повідомив, золотовалютні резерви складають менше ніж десять мільярдів доларів і жодних підстав сьогодні сказати, що вони будуть збільшуватися, окрім як підписання наступної угоди з міжнародними кредиторами, немає. Прем'єр-міністр наголосив, що уряд втримає дефіцит державного бюджету в рамках шістдесяти восьми мільярдів гривень. Військова агресія має вплив на всі економічні показники. Ми прогнозували падіння В В П мінус десять відсотків. Зараз прогнози дещо покращилися – мінус сім відсотків, але це не впливає на реальне покращення економічної ситуації. Ще один виклик, за словами глави уряду, це корупція. Корупція лежить в площині неефективного менеджменту, непрозорих державних закупівель, суттєвої регуляції і надмірних повноважень органів центральної і місцевої влади, відсутності дієвої правоохоронної, прокурорської і судової систем щодо боротьби з реальною корупцією в країні.
В цій програмі немає ніде догми, бо програма – це не догма. Буде закон, буде конкретний текст, будемо з вами дискутувати. Буде ваша позиція сильніша, нема проблем, ми її приймемо.
Парламент схвалив програму дій уряду Арсенія Яценюка на найближчі два роки. За відповідне рішення проголосували двісті шістдесят дев'ять народних депутатів. Перед голосуванням оголосили, що програма дій ухвалюється зі змінами на сторінках другій, восьмій, одинадцятій та дванадцятій. А це зміст, політика управління держвласністю, енергетична незалежність і соціальна політика відповідно. Також до програми дій внесено текст коаліційної угоди, а у преамбулі зазначили, що коаліційна угода є невід'ємною частиною програми дій уряду. Крім того, є програми дій вилучено норму про запровадження ринку землі, а уряд зобов'язали підготувати зміни до податкового кодексу вже до кінця цього року. Верховна Рада України змінила межі деяких районів Донецької області. Відповідно до пропозицій будуть змінені і розширені, зокрема, межі Артемівського, Новоазовського, Тельманівського та Волноваського районів Донецької області. За словами Ірини Геращенко, уповноваженої президента з врегулювання ситуації на Донбасі, жителі двадцяти п'яти населених пунктів будуть віднесені до тих районів, де встановлена українська влада і де працюють казначейства. Таким чином, люди зможуть отримувати свої пенсії і соціальні виплати. Резонансна подія, яка сталася десятого грудня в Одесі, потужний вибух на розі Адміральського проспекту та вулиці Краснова. Постраждало приміщення офісного центру, в якому на першому поверсі розміщувався штаб волонтерської сотні Далії Северин. Камери відеоспостереження бізнес-центру «Адміральський» зафіксували, як близько першої ночі жінка із закритим обличчям залишила пакунок біля входу організації. Далі без коментарів.
Продовжуємо випуск. Які наслідки матиме для українців, зокрема і для одеситів, нова соціальна політика влади? Які плануються в цьому напрямку зміни? І чи не призведуть вони до протестних настроїв серед населення? Ці та інші теми обговорювали за одним столом вітчизняні економісти, політологи, а разом з ними і фінансові експерти.
Вітчизняні фахівці у галузі соціальної політики вирішили проаналізувати ситуацію стосовно того, як відобразиться на українцях нова соцполітика влади. За словами політолога Євгена Філіндаша, заплановане заморожування зарплат бюджетників на рівні дві тисячі чотирнадцятого року, скорочення пенсій більш ніж наполовину від розрахованої, а також можлива відмова від безкоштовної медицини може призвести до протестних настроїв серед населення. Бо страждатимуть від таких реформ саме пересічні українці, каже експерт, а олігархів це жодним чином не торкнеться.
Все эти меры бьют по, по большинству населения, по девяносто процентам населения, по населению бедному или там сползающему к бедности в результате политики. При этом не предпринимается никаких реальных мер по налогообложению олигархата, по пресечению оттока средств в офшоры, по борьбе с коррупцией. То есть те сверхбогатое меньшинство, которое так или иначе влияет на власть, оно не затрагивается этими мерами.
Обрізання соціальних виплат населенню – це не той шлях, яким повинна йти влада, аби розвивати економіку. Таку думку висловлює економіст Микола Шутов. За його словами, доцільним в даному випадку було б намагання влади знайти шляхи інвестування в ту ж таки економіку. І наводить один з прикладів.
Правительство обязано было поставить перед мировым, так сказать, экономическим сообществом вопрос: долги нашей страны. Тем более у нас есть на это моральное право. Это Будапештский меморандум, под который мы попали, страна разоружилась и нас ударили. У нас есть моральное право ставить перед мировым сообществом такой вопрос. Простите нам долги. В лучшем случае, точнее в худшем случае, остановите проблему их оплаты.
Політолог Микола Песецький заявляє, що таким кроком українська влада навряд чи піде, і замість того, аби домовлятися про списання боргу, наверху зацікавлені навпаки ще більше брати кредити на Заході.
По Конституции страны не может быть никаких.
Потому что сегодня на фоне экономического упадка кредиты эм вэ эф стали одним из доходнейших бизнесов украинской власти. И никто, в общем-то, и не собирается прекращать их брать, потому что пятнадцать миллиардов – это прекрасный кусок, который можно распилить.
Можно замылить глаза Европейскому Союзу, Союзу США, рассказав о том, что вот у нас теперь в правительстве есть иностранцы, вот они теперь будут контролировать финансовые потоки, они будут контролировать принятие решений.
Нині, заявляють експерти сфери соціальної політики, кредит довіри українців до влади починає підходити до завершення. Замість того люди починають формувати запит на нові політичні сили, які змогли б реально рахуватися з ними. Про це свідчать дослідження, проведені центром Соці, за якими лише сорок три відсотки українців згодні затягнути паски заради проведення реформ. Решта громадян відмовилися жертвувати своїм правом на соцзахист задля зовнішніх зобов'язань влади. Сергій Козачинський, Віталій Безсмертний. Факти.
В Одесу навідалася комісія працівників Міністерства культури України на чолі з начальником управління охорони нерухомого майна. Чиновники Мінкульту мали нараду з місцевими громадськими діячами, які активно борються за збереження історичного центру Одеси. Про що говорили далі в нашому сюжеті.
Нарешті дочекалися громадські активісти Одещини, які не один рік відстоюють право збереження історичних будівель, пам'ятників архітектури та самого вигляду міста в їхньому первозданному вигляді, таки зустрілися з чиновниками Мінкультури України. Питань до київських гостей чимало. На думку громадськості, про історичні будівлі Одещини ніхто не дбає.
Честно говоря, мне даже, ну, как-то больно смотреть вот на полную импотентность власти. Понимаете, вот мы сейчас столкнулись с тем, что вертикаль государственной власти отсутствует.
Одесити скаржаться, чиновники направо-наліво роздають дозволи на забудівлю міста висотками, новобудовами. До думки ж простих жителів всім байдуже. І Київ про це знає, але ніяк не реагує. Делегація Мінкультури оправдується. Це все було при правлінні Януковича. Місцеві органи тоді цілеспрямовано позбавили контрольних функцій і рушіїв впливу на незаконних забудовників. Всі повноваження сконцентрувалися в ДАБІ – Державній архітектурно-будівельній інспекції України. Ситуацію планують змінити в новому дві тисячі п'ятнадцятому році відповідними постановами.
Тобто ми з свого боку будемо робити, що можемо. Повірте щиро, ми так само не хочемо допустити знищення Одеси, як і ви. Повноваження рано чи пізно ми на місця передамо. Зараз нова Верховна Рада, розуміння є, будемо просити Одеську обласну адміністрацію, щоб підтримала наші, наше звернення, будемо просити Львівську обласну адміністрацію, у нас там є розуміння, і Київську. Три центральні міста, де у нас є органи охорони культурної спадщини. На жаль, у нас не так і багато. І будемо вносити зміни до законодавства.
Але все це потребує часу, і це розуміють як активісти, так і чиновники. Забудову ж ніхто на цей період не зупинить. Історичний центр будуть продовжувати нівечити. Вже зараз київська делегація під час так званої робочої прогулянки містом зафіксувала чимало порушень на кількох одеських скандальних об'єктах забудови. Жоден з них не мав передбачуваних законом узгоджень проекту та дозволів на проведення будівельних робіт в історичній зоні. На порушників хочуть накласти фінансові санкції, але і це не зупинить забудівлю.
Навіть якщо буде судова, прийнято судове рішення про стягнення фінансових санкцій, то це не значить, що е, роботи будуть зупинені.
Чиновники стверджують, офіційні способи впливу на незаконних забудовників вичерпані. Єдиний дієвий зараз спосіб боротьби за заборону на халбуду – небайдужість самих жителів міст. Громадським активістам Мінкультурі України порадили самим виходити на скандальні об'єкти і блокувати робочий процес, перегороджувати дорогу техніці. Аби контролювати дії контролюючих органів та небайдужих місцевих жителів, наприкінці наради було прийнято рішення про створення консультаційної ради за участі чиновників і представників громадськості. Івана Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Міністерство фінансів України пропонує внести зміни до Конституції, які передбачають скорочення кількості депутатів Верховної Ради України. Така пропозиція міститься в рекомендаціях Мінфіну щодо змін до законодавства з метою оптимізації витрат держбюджету. За підрахунками відомства, зменшення кількості депутатів до ста п'ятдесяти осіб дозволить заощадити чотириста двадцять чотири мільйони гривень щорічно. Крім того, Мінфін пропонує скасувати норму, згідно з якою депутатам України відшкодовуються витрати, пов'язані з їхнім виконанням повноважень у розмірі середньомісячної зарплати депутата, економія дев'яносто чотири мільйони гривень, зменшити кількість помічників-консультантів народних депутатів, які є держслужбовцями, з чотирьох до двох осіб, економія трохи більше сорока мільйонів гривень, скасувати виплату помічнику-консультанту одноразової допомоги у розмірі тримісячної заробітної плати в разі дострокового припинення повноважень депутата, економія сорок мільйонів гривень. В Одесі обговорювали шляхи зміцнення механізмів діалогу у відповідь на кризу в Україні. З цією метою на заході зібралися міжнародні та національні експерти, а також активісти громадянського суспільства з усієї країни. Упродовж трьох днів його учасники будуть обмінюватися власним досвідом щодо вирішення конфліктів і подолання розбіжностей на місцевому і регіональному рівнях.
Вони зібралися в Одесі для того, аби поділитися досвідом та допомогти Україні вийти із політичної кризи. Для цього було вирішено запросити іноземних фахівців, які вже мають досвід роботи у цій сфері. Ці люди брали участь у підтримці діалогу в Південно-Східній Європі, на Близькому Сході та Північній Ірландії.
Мы видим, что диалог не только является основным инструментом работы организации, но и является и одним из самых важных инструментов решения каких-то проблем в странах, где ОБСЕ, страны ОБСЕ, участники ОБСЕ принимают участие.
Під час трьохденної конференції учасники обговорять досвід, отриманий в ході реалізації зусиль в управлінні конфліктами в нинішній кризовій ситуації в Україні. Захід також стане засобом вдосконалення практичної допомоги, яка надається О Б С Є у вирішенні існуючих проблем.
Я дуже м, надіюся і, ну, я вірю, скажімо так, що це буде не конференція заради конференції. Нам важливо розуміти, а що далі, тому що це перший е, крок, це така, м, можливо, е, Планування якоїсь дорожньої карти, що ми робимо далі.
Даний захід організований в рамках проекту «Національний діалог» на запит обласної держадміністрації та неурядової організації «Група медіації», який розпочав діяти на початку року в рамках реагування О Б С Є на кризовий розвиток подій в Україні. В його планах визначення сфер подальших зусиль у розбудові механізмів посилення довіри між різними частинами українського суспільства. Сергій Козачинський, Олег Черба. ФАКТИ.
Одеська обласна організація Комітету виборців України промоніторила доступ до публічної інформації органами влади та місцевого самоврядування в регіоні. Всього за період з липня по серпень було перевірено вісімдесят чотири органи влади. Про результати розповіли на прес-конференції, на якій побувала і наша знімальна група.
Висит в подвале просто, когда нужно колесо мышки пролистать, сориентироваться, какая же информация будет размещена.
Пасивний доступ до публічної інформації, яка публікується на інформаційних сайтах органів влади, і активний доступ, тобто інформацію, що надається органами влади за запитами.
Рекомендация — это все-таки заняться модернизацией самих советов.
Що стосується пасивного доступу, то тут результати невтішні.
Здесь ситуация несколько получше.
сімдесят шість відсотків районних рад показали незадовільні результати.
Обнародование информации и только четыре процента удовлетворительно. четыре процента это, в принципе, всего лишь один районный совет Тарутинский. Документов, которые принимались.
Є в області навіть місцева рада, в якої досі немає офіційного веб-сайту.
Вот, допустим, к рассмотрению. Вот, пожалуйста, примеры.
Щоправда, є й приємні виключення з правил.
Ильичевский городской совет, на наш взгляд, это единственный сайт городского совета, в котором грамотно размещена информация, а главное, доступна. Городской совет Котовский. И, ну, большой плюс там только за то, что у них есть отдельный субсайт для обеспечения именно доступа к информации. То есть там достаточно эргономично э, организована и в доступном виде вся информация, которая находится в распоряжении совета. Речь идет о личных персональных данных и фотографиях в полном объеме.
Що ж до активного доступу до інформації, то тут довелося стикнутися навіть із комічними ситуаціями.
Котовский городской совет по запросу перечня информации для служебного пользования нам вообще ответили, что распорядителем является секретарь. Секретарь ушел в отпуск, и поэтому они нам эту информацию не дадут. То есть, видимо, секретарь, в одном экземпляре находится этот документ, секретарь тщательно его хранит у себя за пазухой, и вот посмотреть можно только, когда разрешит секретарь. Коминтерновский поселковый совет предоставил информацию в нечитабельном виде, то есть нам прислали просто э, фотографии размытого качества. Областные власти обратили внимание на то, что в Коминтерново очень плохо с оргтехникой, и, наверное, надо какую-то субвенцию им выделить для покупки, не знаю, принтера, сканера, может быть, выделить им секретаршу, которая научится набирать на компьютере ответы на запросы.
Спеціалісти планують ознайомити владу із результатами моніторингу.
Мы это обязательно передадим под роспись в областную государственную администрацию, в областной совет, как бы отправим в непосредственно сами местные, в органы местного самоуправления.
При публикации решения проектов указывается дата.
Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
В Україні проблема домашнього насильства практично не вивчалася. Тільки протягом останнього часу теми жорстокості в родині стали предметом публічного обговорення. З цього приводу в Одесі пройшов круглий стіл про стан реалізації закону України про попередження насильства в сім'ї.
Проблеми жорстокого ставлення можуть очікувати і від найближчих людей. Жертвою насилля може стати будь-хто і у різних ситуаціях. Жінка, яку постійно лає і б'є чоловік, дівчина-підліток, що страждає від сексуальних переслідувань свого відчима, хлопчик, якого лупцює мати-алкоголічка, старенька бабуся, яку ненавидять власні діти. Однак за офіційними даними, здебільшого потерпають жінки.
тридцять-тридцять п'ять відсотків жінок, вони попадають в лікарню з тяжкими тілісними ушкодженнями, і ця цифра, вона, скажімо, значно більша, ніж потерпають жінки в аваріях, потерпають від гвалтувань.
Зі слів правоохоронців, основною мірою покарання чинця за побиття членів сім'ї є такий вид адміністративного покарання, як штраф. Проте, чи можна це назвати ефективними діями? Відповідь не примусила себе чекати. Від штрафів страждає родина, а не сам правопорушник.
тысяча девятьсот правонарушителей было привлечено повторно в текущем году. То есть вот рецидив вам тысяча девятьсот. Всего было привлечено шесть тысяч триста.
Відсоток домашнього насилля з роками безжально зростає. Причиною такої статистики є не тільки недостатньо суворі міри покарання злочинців, а ще й не досить інформоване суспільство. Тому так важливо говорити про це, проводити круглі столи, конференції, знімати соціальні ролики, аби люди розуміли, якщо ви зазнали жорстокого ставлення, необхідно одразу протидіяти. У такому разі обов'язково повідомте про це правоохоронців. Також ви можете зателефонувати на національну гарячу лінію по запобіганню насильства за телефоном нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. І пам'ятайте, якщо ви будете мовчати про свою біду, ніхто не зможе вам допомогти. Ірина Рогозянська, Євген Мислівцев. Факти.
Допоможемо сиротам. Одеська державна телерадіокомпанія оголошує проведення благодійного телемарафону. До Одеської області з зони А Т О евакуйовані півтисячі дітей-сиріт. Зараз малеча розміщена в інтернатних закладах регіону. Ми хочемо допомогти знедоленим дітям і запрошуємо приєднатися до нас всіх небайдужих – організації, благодійні фонди, політичні сили, волонтерів та громадян. Ми не збираємо гроші, ми збираємо необхідні дітям речі. Марафон відбудеться на День Святого Миколая, дев'ятнадцятого грудня. За додатковою інформацією про потреби дітей звертайтеся в робочий час за адресою Фонтанська дорога три, О О Д Т Р К або за телефоном сімсот сорок вісім десять шістдесят сім. На цю годину у мене вся інформація. Я нагадаю, що в прямому ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!